Так, добрий день. Очередний понеділок. Да, не знімав відео вже 2 неділі. Робив обратно ще один комплект. Тобто, виходить, зробив дві дробілки. Ну, одна йде з комплектом, одну тут по місту. У мене колись людина з Гадяча забирала змішувач. І тепер я йому до цього змішувача зробив дробілку. Тобто, понятно, 7,5 кВт, оце мотор сталінець. Тобто він більший, ну, короче, він такий, як 11,5 кВт, тобто, поняли ви, в габариті. Тобто, <laughs> разниця в моторах капець, блядь, тут оці дробілки більше 100 кг, блін, я її еле сюди впер. Ну і ще зробив одну на 220. Була в мене на 220, але я продав, ще одну зробив. Тобто, понятно. І <clears throat> такий ось змішувач у мене получився цей раз. Такий теж він голубенький на колір, теж ж комплектно із, поняли ви, із бункером. Тільки тут уже ось така задвижка. Чик. Тобто, поняли ви, кусок труби вирізаний, туди всунутий, і так проще, чим отут. А я вирізав той, робив. Тобто це проще. Відкрив, закрив і все. Чуть-чуть з берези понападувало. Оце такий він синенький получився. Ну, він такий самий, тільки він уже, бачите, на цепній передачі. Не знаю, цепна передача, вона мені сама лучша. Вона, ну, вона більш така мощна. Ось оці, ну, поняли ви, що точать же ж мені ці зв'язочки, вони кальонні, хороші, то есть, поняли ви, воно ходить хорошо. Якось так. Це редуктор із цим же ж, із мотором 4 кВт на 1500. Ну, я завжди так і ставлю. 4 на 1,5, тоді в ньому виходить там грубо там від 25 до 28 оборотів. Чогось не знаю, що так виходить, ну, якось так. <clears throat> Дешко, 2 неділі це я працював, то есть видно роботу за 2 неділі. Багато було пророблено робота. То те, то те, то там, то там. Плазми обратно завіз комплекти.
Якось отак. Так що зараз чуть-чуть пройдемося по цінам. Ціни всі ті самі. Дробілка маленька 21. Оці всі, ну, то есть 7,5 кг, це 28 тисяч. Усі вони йдуть з такими ж, бачите, шкатулочками, з амперметрами, усіх ставляю. Змішувач такий 48, именно такий, 700 46. Тобто, зрозуміло, всі вони теж редуктора це 2 125, там або 31,5 оборотів, або 1,40. Тобто там без різниці, воно там падають обороти там на чепуху. Там на оборотів 3-4 за минуту це ні про що. Якось так. Так що поняли ви. Ціни, ага, бункер 4. Бункер той 4, ну, якось не знаю. В принципі, тут в чому суть оцих бункерів, понімаєте? Він на палету не влізе, а влізе в здорову палету. І треба 5 бортів, там відправка його буде стоїти, якщо він стоїть, наприклад, там 4 тисячі такий бункер, то його відправка буде стоїти 3. Тобто там немає смисла його робити мені на відправку, тому що він золотий виходить, той бункер. Проще самому на місці зробити. Це що тут, а воно людина приїде, в машину його <clears throat> укине, одвіз додому та і все. Він уже ж, бачите, вже обратно такий йде із фільтром. Той предыдущий, який я робив на Білу Церкву, він же ж був під маленьку дробілочку, тобто він був цей же ж, ну, поняли ви, на рециркуляцію. А цей вже такий. Ну, все тут як обично, взяв, підняв, воно відкрилося. Тут же забор буде, то есть дробілка буде стояти тут цей бункер, а що все воно тут буде при місці, все буде дробити, все буде. То есть, поняли ви, суть, все буде працювати. Якось так. Потихеньку працюємо. Я ж кажу, робота є. То те, то те, то те матеріал позавозив, я ж кажу, треба його доводити до ума. Все ж, да, ці боковинки, все є. Тобто буду, хоч навіть і нема заказів, його треба наробити, щоб воно було якось в запасі, щоб людина там позвонила, ага, треба дробілку, без питань, там 2-3 дня зробив. Роторів нарізали теж кучу.
Понарізали. Коротше, якось так. Якось так. Працюю. Я ж кажу, роблю сам. Якось так. Прийшов у гараж, попрацював, пішов пообідав, прийшов обратно, попрацював. І так воно якось, знаєте, так <laughs> день за днем і проходить. Ну, показувати, як вони роблять, я не бачу смысла. Тобто я ціни вам сказав. Можу ще раз там назвати. 21 маленька, 28 здорова. Змішувач отакий 48, 800, 700, 46. Тобто ціни без изменений. Якось отак. Ну, добре, кому потрібне обладнання, дзвоніть, будемо балакати, договорятися. Добре, дякую. До побачення.